Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як передають джерела на місцях, трапилась аварія на Кримському мосту. На залізничній гілці, яку нібито вже відремонтували, застряг вантажний потяг. Крім того, відбулось невелике задимлення локомотиву. Задіювали навіть пожежний ІЛ-76 для гасіння. Як передають джерела, не виключено, що відпрацьовують навчання, проте можливий і сам факт аварії. Що ж, знищення Кримського моста є необхідним для звільнення тимчасово окупованого Криму. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко. Він наголосив, що Україна не відмовлялася від Криму і буде його відвоювати. Ми будемо його Крим звільняти військовим шляхом. Ніхто від нього не відмовлявся. Крим – це Україна, це наша земля, там наші люди, які досі змушені сидіти в окупації. Ніхто не давав Росії права прийти, забрати шмат землі і сказати – це моє. Ми будемо відвоювати Крим так само, як ми будемо відвоювати Херсон, Луганськ і Донецьк, сказав генерал. За словами Марченка, одним із завдань під час звільнення Криму є знищення Кримського моста. Це необхідний захід для того, щоб позбавити їх можливості надавати резерви і підсилювати свої війська з території Росії, сказав він. Аналітик Defense Express Сергій Згурець переконаний, що Збройні сили України не будуть планувати десантну операцію для звільнення Криму. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». На півдні України окупанти активно риють окопи. Це саме стосується і окупованого Криму. Там противник інтенсивно створює лінії оборони, проте ці лінії оборони розраховані на відбиття великої десантної операції, яка навряд чи планується з боку ЗСУ, пояснив Згурець. Аналітик вважає, що першочергово для звільнення Криму потрібно знищити всі сполучення півострова з РФ. Для того, щоб росіянам знадобились окопи на півночі Криму, Збройні сили України мають спланувати десантну операцію. Проте я розумію, що питання визволення Криму буде вирішуватись зовсім по-іншому. Зокрема, будуть перерізані всі логістичні шляхи з Росією. Потім буде знищене російське військове угруповання на півострові. Тому ні про яку десантну операцію не може йти мови, додав він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.